Це є, це є Українська православна автокефальна церква.
Де, де, де?
Її збудували в кінці шістнадцятого століття. Українці були пригнобленою меншиною, але вони вирішили полякам втерти носа і збудувати найвищу в місті дзвіницю. Там знаходиться дзвін е, діаметром два метри, найбільший дзвін Західної України. Е, внизу там ви бачите в дворику такі мініатюрні зелені куполи. Це є церква, е, збудована тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Вона спочатку була церквою, і зараз вона просто каплиця. І оті куполи справа зелені, це є е, Успенська церква. Е, е, і вулиця, вулиця вниз, отут, де засвітився зелений там е, вогник якийсь, де машини їдуть, то називається вулиця Руська.
Пойдем еще с другого ракурса.
А Руська, чому Руська? Е, іноді е, екскурсоводи говорять московським туристам, это улица Русская, здесь жили русские. Да, удивительно, здесь жили русские. Нічого подібного. Русь — це була Україна, а Московщина — це була Московське царство.
О, там он человек, который выходит. Російська мова так вас дивно виглядає, коли ви розмовляєте російською мовою, так сильно.
Чому? Ну так, це ж іноземна для мене.
Підходьте до, а, ближче, щоб було чутно.
Русь називали нас, українців, тому вулиця Руська і, відповідно, квартал, а квартал український також.
Ага. Це українська.
Ну і зверніть увагу на цей прекрасний купол перед вами. Так, це є Домініканський собор.
Угу. Видишь?
Це є на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це є Українська греко-католицька церква.
Элька. На за ручки держи.
Найбільш модна у Львові. Тут модно хрестити дітей, вінчатися. Сюди на богослужіння приходить вся львівська еліта, і політична, і творча, і весь бомонд тут збирається. Ну, інтер'єр цього собору надзвичайно гарний, надзвичайно красивий. Це є середина вісімнадцятого століття. Будував його е, генерал. Представте собі, генерал, нинішнього генерала уявити собі, що він може збудувати, спроєктувати такі, е, таке чудо важко. Але це був генерал-комендант Кам'янця-Подільського Ян де Вітте. Він був також і інженером, і йому вдалося спроєктувати такий грандіозний собор, е, який має всередині дуже прекрасний інтер'єр. Зліва від цього собору це є комплекс е, Домініканського монастиря.
Це червона криша?
Ні-ні, якраз не червона, а така от звичайна стальна.
Ага.
Стальна.
Угу.
Там знаходиться музей історії релігії. Вдалося врятувати інтер'єр цього собору завдяки тому, що в радянський час там зробили музей атеїзму. Ну, звичайно, ніхто, нікому цей атеїзм не був потрібний, але е, це був засіб, як вберегти його від руйнації.
Угу.
Незважаючи на те, що це був музей атеїзму, там над входом, якщо маєте добрі очі, там читається дуже добрий напис е, в такій дузі. Soli Deo Honor et Gloria. Це означає єдиному Богу честь і слава. Хоча в нас весь час писали слава ка пе ес ес.
А цей напис латинською мовою ніхто не знищував. В цьому монастирі відбулася теж подія. А, ви бачите добре в цьому, так?
Угу. Вот, смотрите.
Так, так. А вам треба просто твердо тримати руку на, твердо тримайте руку на опорі, і воно не буде вам бігати сюди-туди.
Видишь?
Обопрись рукой, локтем.
Да, я просто когда поворачиваю, я когда снимаю нормально. Это я приближаю, но тогда все мне.
А, тут відбулася також подія російської історії. Петро Перший в цьому монастирі в тисяча сімсот сьомому році підписав договір з, з поляками про війну проти шведів. Ну, а цей будинок такий з вогняно-червоним дахом, це є будинок пожежної охорони.
Ух ты.
Там е, він збудований на початку двадцятого століття, і ви бачите там в ніші така світла статуя, ви можете її приблизити.
Угу.
Ця статуя – це є святий Флоріан, покровитель пожежників. Він в руках тримає відро з водою і гасить ним е, вогонь.
Угу.
Так, видно, як вода тече з відра.
Угу.
Там на першому поверсі знаходиться музей пожежної техніки. Дуже часто у нас знімали фільми. Як ви приїдете додому, я дуже рекомендую вам перегляньте фільм «Д'Артаньян і три мушкетери», а також інші фільми. Власне, оця пожежна частина часто виступає в різних фільмах, як якийсь, ну, суд, суд, уряд, будівля парламенту і щось подібного.
Замок. А.
Ну і ще хочу вам показати таку річ. За вежею оцеї високої дзвіниці, вона називається вежа Корнякта, там є ще один костьол, такий з білими стінами і з темними е, банями. Це є костьол кармелітів босих.
А где это? Это в самом впереди?
А він за, прямо за вежею.
За ним, прямо сразу за ним, смотри.
Прямо за вежею, там зразу такі
А, я поняла, ага.
Теряется.
двохголові. Він буде прекрасно підсвічений вечором, і взагалі все буде дуже гарно світитися. І ця вежа буде просто казкова. І Домініканський собор буде мінятися всіма кольорами і райдуги. Але е, оцей домі, е, костьол кармелітів босих, він був в радянські часи перетворений на склад міндобрив. Е, привозили сюди міндобрива з залізничної станції вантажівками, розвантажували тут, а потім приїжджали з колгоспів вантажівками і забирали міндобрива на колгоспні поля. Це було зроблено для того, щоб його просто знищити, тому що оті солі від мінеральних добрив, вони так в'їлися в стіни того собору, що по сьогоднішній день є проблеми з ним. Це зараз Українська греко-католицька церква. Направо від цієї вежі ви бачите великий чотирикутний будинок з зеленими дахами. І там весь ряд будинків з зеленими дахами. Оця вся дуга з зеленими дахами – це є обласна державна адміністрація. Почали ті будинки, ті, що нижчі, будувати ще на початку дев'ятнадцятого століття, а той найбільший, найвищий будинок з високими дахами, такими світло-зеленими, Збудували в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. З балкону цього будинку виступали два найбільші імператори Європи. Це був Франц Йосиф, австрійський імператор, який часто приїжджав до нас, ми його дуже любили, і він виступав перед людьми, а також в п'ятнадцятому році під час Першої світової війни, під час окупації Львова російською армією, сюди приїжджав Ніколай Второй, і він виступав з балкона перед мешканцями міста. Його ідея виступу була така, що він закінчив діло Івана Калити по собиранню всіх русських земель в єдине е- російське государство. Ну, на той час ще не було Кучми, який написав книгу «Україна не Росія», і він не знав, цар, що це не Росія. Він думав, що тут Росія. Але ще найголовніше хочу вам показати. Ви бачите гору з, з цією вежею телевізійною. Ця вежа через е, півгодини засвітиться всіма кольорами райдуги. Це є Ейфелева вежа львівська, вона вища від парижської на цілих п'ять метрів. В Парижі вежа має висоту триста двадцять п'ять, наша має сто дев'яносто вісім, але завдяки тому, що вона є на горі, яка домінує над містом, ми гордимося, що наша на п'ять метрів вища від парижської. Це є гора Високий замок. Е, замку там немає. Я коли привів дітей своїх, діти сказали, тато наш, нас обдурив, він обіцяв нам показати замок. Замку немає. Е, від замку залишилося лише кусок стіни, якраз навпроти цієї вежі там щось темніється. Бачите, це кусок стіни, яка лишилася від замку. Куди дівався замок? Замок збудував ще король Казимир, завойовник, в тисяча триста п'ятдесят сьомому році, але поляки святкували трьохсотліття Люблінської унії в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, і в них є традиція національна будувати високі могили, кургани. І вони розібрали замок і збудували курган. Ви бачите курган по праву сторону гори, там на вершині є така щогла біла, блистить у променях сонця, і там є державний прапор.
Угу.
І там спалахи фотоапаратів час від часу. Там люди оглядають місто, так само як ми звідси, там теж можна любуватися містом з висоти високого замку. Ми не маємо замку, але маємо оглядову площадку е, на кургані високого замку. Ну а львівський е, Львів збудований був князем Данилом Галицьким зліва від замкової гори, тут під горою. Ну, звичайно, з цього міста князівського вже мало що, ну, практично нічого не лишилося. Там, ну, є, є там кілька костьолів і одна церковця, і то її важко вважати князівською через те, що там хіба що нижні частини стін збереглися. Було б добре, якби ми ще глянули.